Доброго часу доби, шановне товариство, любі колеги та коліжаночки, радо вітаю вас. Це післямова до проходження безсумнівно чудової гри Farthest Frontier. Отже, я за, ну, мабуть, десь скільки, вісімнадцять роликів зміг розвинути наше селище Глухий Кут до максимального четвертого рівня сільради і відкрив таким чином, власне, всі технології та можливості перебудувати та покращити будівлі, які в нас є. Власне, всі. Тож, як пам'ятаєте, у нас було два корівники, два хліви, із яких я, власне, зробив хліви другого рівня на двадцять одиниць, двадцять голів худоби. Це забезпечило нас достатньою кількістю їжі. Також тут у нас були раз, два. Так, чекайте, трошечки додамо паліїв, щоб вони вугіль виробляли. Тобто два, три, це два неповноцінних, можна сказати, чотири. Це таке, власне, два поля, яке кожне як половинка, і п'ять. Тут довелося добудувати додаткове поле за кадром. Також, так, що таке, від старості, так? Від старості помирають, що поробиш. Е, проблемою, як виявилося, стали компостні ями, яких треба було, дивіться, тут три, тут четверта, і там іще дві, аж шість. І цього недостатньо для повноцінного охоплення та вивозу сміття з наших райончиків. Саме через це у нас досить таки велика кількість щурів-пацюків через засміченість нашого населеного пункту. Тому додатково треба будувати іще декілька компостних ям. Також я додатково зробив, бачите, ось таку довгеньку доріженьку. Тут у нас стоїть табір робітників, який видобуває каміння та потроху видобуває деревину. Також кар'єр з видобутку піску в нас тут розташований. А, власне, ось там, де він спочатку був, десь ось ось тут він був. Де? Отам. Так, отам він був. Пісок закінчився, цей кар'єр залишився, поки що функціонує. Так, щодо золота, ось тут у нас є копальня з видобутку золота одна і І ще одна з іншого боку біля Вовчої гори, ось там вона розташована. Це перша золота жила, яку ми знайшли, власне, цього проходження, і я її весь час видобував на протязі майже половини епізодів. І, власне, завдячуючи цим двом золотим копальням, у нас і є майже тринадцять тисяч золота. Також я не будував більше двох казарм і потім їх покращив до фортів. Власне, в одній казармі вісім вояків, в другій десять вояків. І цього вистачає. Головне, щоб вони були озброєні важкою зброєю та вдягнені у важкі лати, важкі обладунки. Мали при собі щити, і башти по периметру досить таки непогано захищають е, наші стіни та брами, і цього взагалі достатньо. Ось, ось такої, ось такої стіни достатньо для того, щоб відбити навалу, ну, майже в двісті загарбників. Повноцінно розбудований театр другого рівня. Також в нас є дві таверни, дві пекарні, три риночки, одна лікарня. Її взагалі вистачило, і вона навіть не повністю е, працює. Троє з чотирьох лікарів працюють в цій лікарні. Також однієї школи виявилося більш ніж достатньо. У нас більша кількість наших жителів, вони навчені та мають освіту. Також виявилося недостатнім однієї меблевої майстерні, а от двох уже досить таки непогано. Недостатньо виявилося двох фабрик з виробництва взуття та двох фабрик з виробництва шуб. Також недостатньою виявилося два погріби, і навіть чотирьох не дуже вистачає, але вкупі із виробництвом діжок доволі таки непогано. Навіть зелень зберігається, ну, я б сказав, достатньо довгий час. Ось чого виявилося достатньо, так це двох цегляних двориків. Бо цегли в нас, як ви бачите, майже тисяча двісті. Її можна сміливо продавати. Цієї цегли взагалі не то, що більш ніж достатньо, а я вважаю, це ціла купа. Коштує вона значних грошей, тому продавати цеглу – це круто. На відміну від дошок. Дошок у нас двісті, і вони потроху закінчуються саме через меблеві майстерні, бо дошки йдуть не лише на меблі, але й на ремонт деяких будівель, деяких будиночків в нашому місті. Як бачите, вони далеко не всі садиби і далеко не всі вони навіть третього тіру, он де є другого, і навіть поде, десь я тут бачив, були будиночки першого навіть тіру, ну вже майже немає. Ось тут в новому райончику, бачите, є хижки першого тіру. Ось, і як виявилося, не обов'язково всі будинки робити ось такими садибами четвертого тіру. Мабуть, наступного разу я буду трохи ширше будувати ці садиби для того, щоб була можливість оточити їх власним парканчиком, і не просто парканчиком, а згодом дати їм можливість оточити ось такою огорожею із заліза, цегли і з отакими воротами. Але я не певен, що це надасть якоїсь привабливості, бо, як ви бачите, привабливість воно не підвищує. І взагалі привабливість дають далеко не всі будівлі і не всі штукенції, які ми можемо збудувати. Давайте подивимось трохи на торговців. Торговці виявилися дуже крутезною штукою. Чому? Тому що можливість продавати надлишки якихось ресурсів, вона є дуже цінною в цій грі і, власне, дає можливість дуже круто виторгувати для себе золота. Але є один визначний такий для мене мінус, і він полягає в тому, що тут неможливий бартер. Як виявилося, скарбниць на п'ятдесят, двадцять п'ять плюс двадцять п'ять тисяч більш ніж достатньо. Зброя тут і обладунки досить непогано себе почувають. І от якраз заради золота ці скарбниці і були збудовані. Давайте глянемо, що тут горить. Просто будівля горить. Шкода, мабуть, блискавка в неї бахнула. І як бачите, навіть із часом ситуація із брудом не виправляється. Тобто майте на увазі, що або повинна бути логістика не так, як в мене зроблена, а більш слушно спланована для того, щоб був прямий шлях від е, наших компостних ям до райончиків, щоб наші ось ці працівники, сміттярі, вони не вимушені були аж отак обходити бозна куди.
заради того, щоб вивезти сміття, а вони повинні мати прямий шлях, прямий доступ до кожного будинка в житловій зоні. Так само, як і до наших ринків. Із свічками не дуже добре, одної майстерні свічкаря недостатньо на таку кількість населення, двох о, взуттєвих фабрик недостатньо, однієї глиняної майстерні, як виявилося, достатньо, так само, як і достатньо виявилося майстерні із виробництва діжок, також виявилося достатньо однієї пивоварні. Пиво весь час накопичується, хоча у нас є дві таверни. Виявилося достатньо однієї е- аптеки, бо ліків у нас весь час потроху, але накопичується. І ще, як ви бачите, в достатній кількості у нас віск, в достатній кількості мед та верби взагалі більш ніж достатньо. Верби в нас іще, іще й надлишки, не дивлячись на е, кількість кошикових майстерень. Із пісочком в нас не дуже добре, він потроху закінчується, але якщо його докупати раз на п'ять-сім років, цього виявляється більше, ніж достатньо для функціонування однієї складувної майстерні ось такого вигляду. Чого нам е, насправді в якийсь момент не вистачало, це вугілля, і вугілля потроху-потроху закінчується. Його в якийсь момент я купував, його було двісті. Зараз е, його, як бачите, трохи більше сотні, і е, на сто вугілля зменшувалося протягом, ну, десь п'яти ігрових років. Ось так. Е, з чим іще були проблеми? Із шкірою. Зараз ситуація виправилася завдяки приросту наших корівоньок. шість корів на рік, плюс мисливці, які весь час полюють. Вовків ми свого часу винищили. Ведмеді до нас час від часу заходять, але вигрібають. Тому, ну, нічого такого страшного не відбувається. Навалу за навалою ми відбиваємо, і, власне, навала за навалою помирає під стінами нашої фортеці.
Е, чув у коментарях таку думку, що в залежності від біому е, виникає додаткова складність гри, але я з цим трохи не згоден. Чому? Тому що біоми просто накладають якісь умови на розбудову того чи іншого селища, на, на чому воно буде спеціалізуватися. Тому в пустелі пустеля спеціалізується власне на золоті. В пустельних біомах золота набагато більше, ніж взагалі будь-де. Тому можна купити все, що завгодно. От взагалі все, що завгодно. З якогось моменту я, граючи в пустельному біомі, мав змогу купувати взагалі будь-що. Будь-які торговці приходять, і я маю змогу купити взагалі в них все, не задумуючись про те, що, як і скільки коштує. Тому м- окремі біоми, на мою думку, на мою думку, вони не надають додаткової складності, вони лише вносять деякі умови. Отже, як бачите, ось такий глухий кут за більш ніж п'ятдесят років, мабуть, десь п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість, із невеличкого хутору він виріс у повноцінне невелике містечко на сімсот вісімнадцять жителів. Ось таке проходження, друзі мої. І тепер Farthest Frontier буде відкладений на деякий час в тихенький глухий кут. Тож, я з вами прощаюся цього разу і цього епізоду. Післямова завершена, я все вам показав, все розповів. Тож, друзі мої, я з вами прощаюся, це проходження завершено. До наступних зустрічей і далі буде. Глухий кут закінчив свою розбудову. І наступного разу це буде нова гра, нове селище і новий виклик. Па-па!